Цілі – це не просто мрії, а карта до них. Ти все ще мрієш або вже склав карту своєї мрії? Мрії без плану часто лишаються просто мріями. Ти начебто хочеш досягнути чогось, але губишся у дорозі, тому що в тебе немає чіткої карти. Мета – це не просто бажання, це конкретний план дій із певними кроками, які ведуть саме до твоєї мрії. Якщо ти не склав карту або в тебе її немає, ти просто блукатимеш. Але коли ти маєш карту, ти точно знаєш, куди тобі йти. Створи карту до своєї мрії прямо зараз. Запиши мету, встанови терміни і визнач кроки, які приведуть тебе до неї. Одні люди живуть, сподіваючись на успіх, а інші створюють свій успіх завдяки чітким цілям. Ти до якої групи належиш? Звісно, іноді шлях до мети може бути важким. Але кожен пройдений етап – це наступний крок до твоєї мрії. Запам'ятай, без чіткої карти ти просто загубишся. Можливо, саме зараз той час для створення карти, щоб нарешті перестати блукати.